Аліна Заржинська. Скільки років Барбі та де вона працює? Якщо запитати в дівчаток, як звуть струнку усміхнену ляльку з довгим білявим волоссям, яка має власний будинок із меблями, безліч одягу, автівку і друга Кена, почуєте таку відповідь: її звуть Барбі. Так, Барбі має перелічене навіть більше. Вона святкує справжній день народження. Цей день припадає на 9 березня 1959 року.
Ніч перша. Корабель. Злата дивилася у вікно. Гори миготіли й зникали в ранніх зимових сутінках. Потяг кашляв від кожного нового поштовху, його ребра здригалися. Брудне світло тремтіло, а її рукавички падали з хиткого столика. Злата торкнулася вікна, відчула жар і хрип хворобливих залізних легень. У вагоні було майже порожньо, окрім неї лише одна літня жінка дрімала у кутку за кілька купе.
До Різдва лишалося 5 днів, і випав сніг. М'який, біленький, він укрив усю землю, і вона заіскрилася, наче в красивому сні. 5 днів було до Різдва, і на широких снігових полях хтось тихцем відходив від свого стада, порипував по сніжку копитами, зоряно поблискуючи. До Різдва було 5 днів, і високо в морозяному небі під снігопадом хтось замахував широкими крилами, летів крізь завірюху, моргав яскравими жовтими очима, придивлявшись до світу внизу.
Стародавні єгиптяни жили біля річки Ніл у Африці приблизно 3000 років до нашої ери. Правитель на ім'я Нармер об'єднав Верхній та Нижній Єгипет і започаткував першу династію фараонів. Пізніше фараонів Єгипту ототожнювали з богами. Єгиптяни були талановитими архітекторами та талановитими митцями. Вони використовували ієрогліфи, систему письма. Єгипетська імперія проіснувала 3000 років.
Поросятко спохватилось: ой, давно я вже не милась, я ж чистеньким бути мушу, та й залізла у калюжу.
За перехожими, які, не озираючись і втягуючи голову в Обмотані навколо шиї шарфи.